Past Simple, минулий неозначений час або минулий простий час, дозволяє описувати постійні повторювані дії, що відбувалися в минулому, вказувати на одноразові дії, а також розповідати про події, що відбулися в певній послідовності, тобто по хронології, одна за одною. Саме для цього нам потрібна ця часова форма. Past Simple буде утворюватися по-різному для правильних і для неправильних дієслів. Тобто правильними називаються ті, які поводяться за якимось певним правилом. І це правило каже, що до основи дієслова потрібно додати кінцівку ED. Однак є три варіанти вимови цього закінчення. Воно озвучується як Т після глухих і шиплячих, наприклад, worked, washed, як Д після дзвінких приголосних та голосних, called, lived, а також як id після T та D. Decided, wanted. І що найбільш важливо, це те, що кінцівка ED ніколи не читається як ed. Неправильними називаються дієслова, які не схожі. Наприклад, дієслово go у минулому часі буде мати форму went, тобто воно зовсім не схоже на базову форму. Неправильні дієслова знаходяться в другій колонці, в так званій табличці неправильних дієслів. Тобто друга колонка – це є форма минулого часу. Заперечна форма в Past Simple утворюється дуже легко. Вживається допоміжне дієслово did для всіх осіб, плюс частка not, і додаємо дієслово в базовій або в початковій формі. Наприклад, work – працювати. So did not work. Не працював, не працювала, не працювали. Скорочений варіант від did not буде didn't. В розмовній мові перевагу нададуть саме йому. Work залишиться без зміни. So, I didn't work, я не працювала. We didn't work, ми не працювали. І так далі. Питальна форма утворюється за допомогою допоміжного дієслова did, що вживається так само для всіх осіб. So, did вказує на те, що дія відбувалася в минулому часі. Далі вживаємо особу. Did you work? Без будь-яких кінцівок. Ти працював, ви працювали. Ну і додамо якесь слово для минулого часу. Yesterday, for example. Ти вчора працював чи ви вчора працювали? Did you work yesterday?
Тут не потрібно додавати закінчення, тому що на минулий час вказує дієслово did. Ще один приклад для неправильних дієслів. Did you go? Або did she go? Тобто тут буде go, а не went. Неправильні дієслова я рекомендую своїм учням вчити не з таблички по списку, а за спільними ознаками. Тобто у деяких дієслів є певні закономірності, які повторюються, і краще вчити їх саме по групам. Обов'язково вчимо всі три форми одразу по транскрипції і з перекладом. Спілкуйся з комфортом.